Добрий вечір. Я Наталія Мельник, лідер-менеджер. Хочу сказати про Ревайв, що я влюбилася як в продукт цей, дуже люблю, відчуваю його результат і влюбилася в його назву, що в переводі Ревайв це означає відновлення, відновлення організму. І коли я почула цей перевод, мені сказала Анна Федорівна, що це відновлення Ревайв. І ми тут захотіли зробити свою програму по здоров'ю в Трускавці, на скандинавській ході ми ходили, ми всіх пригощали ревайвом, тому що коли ми виходили на гори, і я брала ревайв, всі говорили, що це таке, скільки в тебе енергії, скільки сили. Я перша завжди йшла. І я почала пригощати своїх людей. І коли ми організували таку програму, я захотіла назвати її Ревайв, що в нас програма називається Ревайв, відновлення організму, куди входить правильне харчування, куди входить скандинавська хода, куди входить там фізичні нагрузки інші, там мінеральні ванни, масаж і обов'язково солстік ревайв, тому що він в першу чергу це відновлює водно-електролітний баланс, як уже сказали сьогодні. Тому цей продукт на кожний день для кожної людини. Якщо ви запропонуєте людині солстік ревайв, то обов'язково людина залишиться задоволена, тому що це і смачно, і корисно. Дякую за увагу. І сама назва ревайв, що означає відновлення. Дякую.